Вітаю! Сьогодні 14 липня і це мій корисний сніданок. Неділя, я ще нічого не приготувала на сніданок, тому буду швиденько думати. Є гриби, печериці такі, є фарш покупний, так, печериці підсмажуємо, цибулю підсмажуємо, додаємо фарш. Фарш. Чого ти прилип? Фарш. Зараз ми щось наробимо. Так, я його переклала, щоб порізати, а він залип. Так, смажимо. Посолила. Беру ось стільки кріпу, поріжу трошки, сюди додам, подрібню, потім додам сир і теж все подрібню. Фарш я підсмажила, і зараз я його теж перемну, щоб був дрібненький. Гриби не будемо переминати. Індичий фарш підсмажений з цибулькою. Так, ось так перекрутила. І беремо лаваш, беремо ось цю заправку, що я зробила з сиру, кріпу і сметану додала. Так. Так, все викладаємо сюди і зверху кладемо такі підсмажені штучки, так, грибочки. Солила чи ні, забула. Так, трошки. Тому намастимо і завернемо. Ось так. Сирною замазкою. Потім так, фарш такий. Так. Досить. Не знаю. Так. Гарнесенько, так? Щось я через екран не дуже можу працювати. Так, добре.
Головне, щоб не, <clears throat> як завжди, не перебавити. І грибочки. Це я вже зроблю за кадром, бо вони не хочуть падати. Так, добре. На другому я більш намазала сирної заправки. Так, але ж я забула перець. Тому перший рулетик без перцю. А другий з перцем. Ось так закрутила і до духової шафи ставлю. Сніданок готов. І зараз ми будемо їсти. Так. Так. Як тут подивитись, що там? Ну, все гарнесенько. Так. Будемо їсти. Ага. Забула вілку взяти. Ну, я ще все одно трошки зачекаю, бо гаряче. Так. А, мабуть, смачно. І ще буду томати їсти. І запивати буду супер напієм. Сироватка. Так? Знаєте таке? Корисно, корисно, так. І поки моя їжа ще гаряча, я вам розповім, що це за сир я зробила. Взяла 2 літри молока, 3,5% жирності. І зробила сир. Додала закваску. Знаєте, скільки вийшло сиру? 530 грамів. Це супер. Це супер, дійсно. Якщо не лінуватися, робити самому, я в захваті, <laughs> так. Ну, іноді кислий купиш на базарі, так? Іноді дорогі. А це супер. І не кислий, і не дорогі. Так що раджу вам самим готувати. І ще вам буде така чудова нагода так, додати, мабуть, хліб випекти, так? Чи вареники зробити. Ну, і як я сьогодні просто буду пити. Не вірите? Ну дійсно, я зараз при вас спробую.
Сироватка влітку. Це ж смакота. Так. Так. І буду вживати черешню сьогодні. Нагадую ще раз, не викидайте плодоніжки. Це дуже гарно для схуднення. Так. Покращує метаболізм. Тому я не шуткувала, коли це розповідала. Дивіться, скільки у мене вже сухеньких. Так що вживайте і будете здорові, так? І ще корисна порада. Зараз мошек багато, дрозофіл, як їх там правильно назвати. І я вже раніше розповідала, берете банку, кладете щось, що вони полюбляють. Лимон вони дуже полюбляють, сідають на лимон. І робите кульок, щоб знизу дирочка була, так? Пам'ятаєте? Та всі вже знають, так. Ставите туди, дрозофіли залітають і все. Назад вони не можуть знайти вихід. Я знайшла ось таку штуку в себе вдома. Це дуже-дуже гарно. Ось так поставили. Так, і все. Ніяка мошка, ніяка дрозофіла не вибереться більш. Так, дуже-дуже. Якщо у вас щось таке схоже є, можете теж використовувати. Все. Не витрачайте багато часу на приготування їжі, особливо в суботу та неділю. Ходіть здорові, побачимось. Па-па. Що вам сказати? Дуже смачно, дуже. Ні, ні, я не для того <laughs> вимкнула, щоб це сказати. Забула сказати, це можна вживати як у гарячому вигляді, так і у холодному. Дуже-дуже смачно. І так, і так. І я так подумаю, може ще трошки відрізати. А потім ні, не можна, не можна переїдати, бо ще є черешня. Так, і що ще не можна? Зайву сіль додавати. У мене трішки-трішки зайва сіль. Ну, у всіх смак різний, тому ви дивіться, як ви. А я спеціально не посолила томат, тому у мене все гарно. Так, дуже смачно. Смакота.